Професія вчителя завжди була однією з найважливіших та найповажніших у суспільстві. Вчителі – це ті, хто несе виховання новому поколінню, впливаючи на майбутнє нашого світу. Сьогодні ми маємо можливість поговорити з студентами та викладачами нашої спеціальності і дізнатися бачення та ролі вчителя в сучасному світі.
Добрий день. Мене звати Дмитрик Аліна, я студентка СОІ 12, і нас цікавить одне питання. На вашу думку, які перспективи мають студенти середньої освіти історії в політичній сфері?
Освіта історія передбачає, як правило, працевлаштування у школах. Так? Але це не означає, що ви поза політикою. Раз. Так? Тобто ви можете брати активну участь у партійному житті, будучи лідерами, скажімо, місцевих партійних осередків, бути активними політичними активістами, брати участь в тих чи інших політичних подіях. Далі, оскільки історія і політологія є дуже близькі, то ви, на мою думку, ви маєте більш вищий рівень підготовки для аналізу політичних подій, процесів, явищ, що допомагатиме вам більш краще себе проявити в школі як вчитель і в громадському політичному житті як активний громадянин.
Дякуємо за відповідь.
Я вважаю, що у 21 столітті не залишилося аполітичних професій, тому професія вчителя цілком може брати участь у політичних процесах. Наприклад, Міністерство освіти України – це, безумовно, політична структура, у якій вищі посади мають займати лише вчителі, викладачі або особи з вищою педагогічною освітою, адже вони, як ніхто інший, розуміють структуру освіти і можуть прийняти дійсно важливі та дієві рішення щодо організації освітнього процесу в Україні. Прикарпатський національний університет готує майбутніх вчителів так, щоб вони були універсальними та могли працювати як у закладах загальної середньої освіти, так і у політичних осередках, завдяки такій навчальній дисципліні, як політологія. Звичайно, деякі можуть вважати, що студенти спеціальності 052 політологія будуть більш компетентними, і з цим неможливо не погодитися. Проте у цій сфері головне бажання. Тому кожен випускник спеціальності середня освіта історія може реалізувати себе і у політичній сфері. Головне – бажання.
Добрий день, я Григорів Яна, студентка першого курсу групи СУІ 12. Ми би хотіли задати вам одне питання. Які сучасні технології використовуються викладачами у навчальному процесі?
Ну, дякую за таке оригінальне запитання, але воно насправді вже не оригінальне, бо інноваційні технології, вони йдуть і вимагають від нас сьогодні через порядок денний, через пульс життя. Думаю, що ця потреба є вкрай необхідною використовувати інновації, бо я сказав, це тренд сучасний. Звичайно, що на перше, що вкладається, знаєте, в пам'ять, треба говорити про підготовку презентації. Так? Це найусталеніша така форма роботи, яку зараз використовують викладачі нашого факультету, нашої спеціальності, які обслуговують вашу освітню професійну програму. Але, безумовно, що бажано було б долучати і якісь цікаві новітні ігрові методи, технології щодо ведення якихось цікавих занять в формі гри, на семінарах, на практичних заняттях, під час проведення, можливо, колоквіуму. Я думаю, що навіть інколи, коли ми укладаємо якісь цікаві тести, як тематичні, як складові тематичної тестової контрольної роботи, щоб вони теж носили якийсь такий цікавий, грайливий імпровізаційний характер. Звичайно, що це пом'якшує рівень вашої організації, підготовки до семінарів, до інших форм занять. І однозначно треба говорити, Яна, і про те, що хотілося б, щоб десь ми виходили за межі навіть аудиторного режиму праці, бо погодьтеся, що інколи цікаво було би провести, наприклад, пару заняття в парку імені Шевченка, чи біля озера, чи знову ж таки з навчально-методичною, чи з дидактично-пізнавальною метою поїхати на екскурсію, піти в музей. Форми є різноманітні. Інше питання, як ми, викладачі, долучаємося до цієї роботи, щоб це не було сухо, щоб це не було, знаєте, як інколи кажуть, дослідник, який пише якусь працю, він каже, кабінетний вчений. І давайте не доводимо нашу працю до якоїсь такої кабінетності. Звичайно, ви знаєте, підготовки семінару, підготовки якихось там конспектів, перечитали і все. На цьому крапку. Це в мене таке бачення.
Добре, дякую. Хотіла розглянути одне таке питання, чи є доцільним розділ нашого факультету на окремі спеціальності, тобто міжнародні відносини, політологію, історію, археологію та середню освіту історію. З одного боку, це є неправильним, оскільки якщо б це все об'єднати, то студент такого угрупування, він би міг отримати роботу як в археологічних структурах, так і політичних, так і викладати у школі чи університеті, також у різних міжнародних організаціях. А так, до прикладу, студент міжнародних відносин не може бути вчителем історії і навпаки. Але з іншого боку, це є більш доцільним, оскільки на студентів окремих спеціальностей іде зараз менша нагрузка, ніж яка б була б на одного студента, який вивчає усі дисципліни разом. Тому я вважаю, що такий розподіл є все-таки важливим та кращим у нашому університеті.
Я студентка СОІ 12, і я хочу вас запитати, які є перспективи спеціальності середня освіта історія?
Ну, на мою думку, бути вчителем історії є престижно з однієї сторони і з іншої сторони актуально, адже в ході повномасштабного вторгнення потрібно пояснювати дітям шкільного віку, що таке історія, що таке Україна, хто ми є і звідки ми пішли.
Дякую.
Професія учителя є досить актуальною в наш час, оскільки дітям потрібно знати правдиву історію нашої країни, їм потрібно знати правдиві події, які відбувалися на нашій землі, тому особливо в час повномасштабного вторгнення, коли наша історія страждає від нашого ворога, вчителям історії потрібно висвітлювати справжні події, щоб діти знали ворогів своїх в лице, і тому в цьому плані вона є досить актуальною.
Добрий день, я Кушнірчук Олексій Васильович, СОІ 12, студент першого курсу.
Доброго дня, я Данилюк Дмитро, студент четвертого курсу СОІ 41 факультету історії, політології та міжнародних відносин.
Хочу задати вам декілька питань. Чи є якісь технології для кращого засвоєння матеріалу студенту?
Звичайно, є. Перш за все, це інноваційні технології, які використовують студенти в навчанні учнів в школі. Такі технології зазвичай можуть називатися, наприклад, кейс-технології, так звані. Вони застосовуються в школі у вигляді сучасних технологічних рішень, у вигляді не тільки презентації, як класичний вже варіант, а й таких успішних проєкторах, віртуальних технологіях. От так, наприклад, світ віртуальної реальності можна використати на уроках історії. Студенти також цим користуються і додають свої плани, конспекти, відповідні такі начинки.
Добре, дякую. Хочу висловити свою думку на рахунок професії педагога історії та його значенні в нашому сучасному світі. На мою думку, спеціальність педагога історії є невід'ємною складовою нашої країни, тому що наша країна на даний момент втягнута в війну з такою країною, як Російська Федерація, та втрачає дуже багато молодих, перспективних, розумних людей, які в майбутньому могли б допомогти у розвитку нашої держави. А наявність багатьох перспективних, розумних педагогів дозволяє навчати майбутнє покоління та заставляти їх не повторювати історичних помилок предків. Також наявність історії дозволяє розвінчати багато міфів, наративів Російської Федерації, як, до прикладу, Україна появилася тільки на початку ХХ століття, Україна не має своєї історії.
Також Україна є невід'ємною складовою Російської Великої імперії. Також наш факультет та й наша спеціальність відкриває багато можливостей як і в політичній сфері, так і в педагогічній сфері. Також тут дуже приємний персонал з викладачів, які поважно ставляться до студентів та не дозволяють собі грубі висловлювання.
На мою думку, спеціальність середня освіта історія є досить актуальною в наш час, тому що кожен повинен знати свою історію, традиції та те, що було в минулому з його народом. Також нас пробували зламати різними емськими указами та різними договорами про заборону української мови.
Вчителі відіграють ключову роль у формуванні майбутнього суспільства, наповнюючи розум та душу учнів знанням і вихованням. Їхня місія полягає в тому, щоб надихати, розвивати та сприяти розквіту кожної особистості, відкриваючи дорогу до нових можливостей та розуміння світу.